Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми поговоримо про новинку минулого року від Nitecore. Це компактний тактичний ліхтар EDC23. Я його використовую як ліхтар на кожен день, але не для всіх завдань. Детальніше про це поговоримо у відео, тож готуйте свої напої і ми починаємо. Почну, як завжди, з комплектації. Постачається в такій коробочці. Основні системи, як завжди, всі фішечки, все, що вам потрібно знати. Все тут є і все розписано. Всередині вас буде чекати ліхтарик і також до нього деякі аксесуари. Гарантійний талон, мануальчик і, звісно, сам ліхтар. Ліхтар поки відкладемо в сторону, до нього пізніше дійдемо. Кабель зарядки USB-A на USB Type-C, все брендоване, Nitecore. Також темлячок, чудовий темляк, але я таке не дуже полюбляю. Зелений паракорд, має ниточку для того, щоб його протягнути в кліпсі. І такий от карабінчик. Гарантійна карта та мануал. До речі, є українська мова, все детально розписано, за це плюс. Перейдемо вже до самого ліхтаря. Максимальна яскравість 2500 люмен, забезпечується це двома світлодіодами UHI. Спробую вам їх показати. Так це виглядає. Має світловідблискувач типу апельсинова шкірка. Вбудований акумулятор на 1500 мАч, що заряджається через USB-C. Вага цього ліхтарика 101 грам, довжина там близько 103 мм. Тобто він по факту компактний. Якщо порівнювати з попередньою моделлю, я думаю, різницю вам дуже добре видно. Але EDC23 дуже так суттєво доробили, і він має ряд корисних змін. Хоча у 27 моделі є плюс в тому, що тут просто більше акумулятор. Якщо там потрібна автономність, то, можливо, є сенс подивитися на цю модель або ще краще на EDC 29, який вийшов нещодавно. Повернемось до нашого ліхтарика. Матеріал корпусу тут нержавіюча сталь з титановим покриттям PVD. Клас захисту IP54 – це стійкість до пилу та бризок води. Хотілося б побільше, якщо чесно. По режимам роботи. Насправді все так само, як і в EDC 27. До речі, кому цікаво, залишу посилання на відео, можете зайти подивитись. Ми тут маємо 5 режимів роботи. По факту рівнів яскравості. Це екорежим 15 люмен для економії енергії. Так, ліхтарик може пропрацювати 39 годин. Далі в нас йде низький режим на 65 люмен для читання чи там якихось близьких завдань. Так, ліхтарик може заряджений пропрацювати 11 годин.
Далі ми маємо середній рівень 200 люмен для тривалого використання. По часу це близько 3 годин 45 хвилин. Четвертий рівень це вже високий, 1100 люмен, і таке інтенсивне освітлення, всього на 1,5 години. Палить так прям непогано. І залишається у нас турборежим. Турборежим на 2500 люменів. Це просто для максимальної яскравості. Як ви бачите, має рівень заряду і розряду, що зручно контролювати. Відпустили, він набирається. Також є стробоскоп на ті ж 2500 люмен для екстрених ситуацій. По управлінню, як я вже показував режими, ліхтар оснащений подвійним інтерфейсом управління. Це дві кнопки, вони мають напівнатискання, маленька кнопка перемикає режими, та при сильному натисканні вона їх вмикає. Друга кнопочка працює для турбо і стробу. Напівнатискання маємо турборежим, повне натискання – це строб. Також тут є два режими блокування. Перший, можна його назвати напівблокування, він блокує тільки роботу кнопки основних режимів, а другий – це запатентована технологія Rapid Lock, дозволяє заблокувати повністю ліхтар для запобігання випадковому вімкненню. Ми просто натискаємо, все, нічого не працює, пише Full Lock і показує просто заряд ліхтаря. Перемикати режими, вмикати нічого ми не можемо. До речі, дуже зручно. Має характерний звук. Сподіваюсь, вам крізь музику все було чудово чути. Давайте пройдемось трохи по корпусу. Не сильно він змінився, просто став трошечки коротше. Десь деякі елементи зменшились, але в цілому по стилю, по дизайну вони схожі. Але компактність, повірте, бере своє. На EDC, от я його потягав, дуже зручно. От такий формат прям дуже зручно. Якраз під руку, по розмірам він як ніж. Деякий час він просто був на іншій кишені джинс. Так, тут не глибока посадка, але за рахунок цього, до речі, його зручніше діставати з кишені. Я дивився деякі огляди, казали, що це не дуже, хоча не знаю. От в експлуатації непоганий варіант. Можливо, я не користуюсь темляком, і мені цей отвір по факту взагалі не потрібен. Краще б сюди палець ставав, не тільки впирався би на спеціальну таку поличку, не знаю. То навіть, мабуть, ще б зручніше було просто діставати і закидувати в джинси.
Його зручно використовувати в рукавицях, в зимових, взагалі без питань за рахунок цих ребер жорсткості. Все чудово, він не випадає з рук. Клас. Ну, він тактильно дуже приємний, от дійсно. За рахунок цього покриття. Він такий, знаєте, коли починаєш використовувати це така холодна сталюка, а <laughs> потім він нагрівається, ти такий, о, вже такий тепленький прям. І навіть і руки можна погріти, якщо чесно. Отже, перейдемо загалом до особливостей. Це те, що він має, звісно, вбудований OLED-дисплейчик, відображає рівень яскравості, заряд батареї та час роботи на вибраному вами режимі. Має систему регулювання температури, що запобігає перегріву, і за рахунок, до речі, сенсора, який також є в попередній моделі, він уникає перегрівання і скидає вас, якщо ліхтар вмикається на високому режимі. Тобто, якщо там в кишені ви використовуєте level 4 High, і він скидає на 200 люмен назад. Я це показував в попередньому відео, думаю, суть зрозуміла. Є в мене здогадка, чому вони зробили цей сенсор тільки на увімкнення, тому що загалом це трапляється там в ваших рюкзаку, в кишені і тому подібне. І чому не зробили, коли там попереду якась перешкода. Скоріш за все, за рахунок того, що тут є такі режими, і ліхтарик в цілому можна навіть використовувати від час там як пошуковий для якихось подібних завдань. І щоб у вас там, ви йдете там по лісу, якісь гілочки вам просто не перебивали яскравість. Ну, це така моя думка. Як насправді, ну тут же вирішує виробник. Далі із приємного. Ліхтар має функцію пам'яті, тобто кожен раз ви вмикаєтесь на потрібній вам. Це зручно. Також має енергоощадний режим очікування. По факту, якщо ви його зарядили, заблокували, наприклад, закинули там собі в набір якийсь, в нас, він може там спокійно пролежати, нічого з ним не трапиться, батарея там не помре. Ще, до речі, з батареї і з приємного те, що може заряджатись і світити одночасно. Ну, звісно, окрім турборежиму. Тобто закидаєте на зарядку, вмикаєте там мінімальний режим на 15 люмен і від повербанку собі освітлюєте там кімнату на 65, ну, в цілому без проблем можна освітити кімнату. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Тест роботи EDC23 від Nitecore. Перший режим 15 люмен. 65 люмен. 200 люмен.
1100, хай режим в стандарті. І максимальний турборежим 2500 люмен. Строб лупить чудово.
Отже, nitecore EDC23. Для кого взагалі цей ліхтарик? По-перше, це кому подобається його стиль. Він дійсно привертає увагу, його хочеться тримати в руці. Він такий сучасний гаджет, я б його так назвав. Далі, кому потрібна компактність з урахуванням такої яскравості, потужний малюк. На 2500, бам, супер. Далі, кому потрібна автономність, витримує непогано на 65 люмен 11 годин. Ну, це непоганий результат, я вважаю. Далі, кому потрібен строб. Так як це по факту тактичний ліхтарик, то строб – це непоганий засіб для екстрених випадків. Повірте, це вже перевірено на диких собаках, строб працює, їх просто відлякує. Вони не розуміють, що взагалі коїться, навіть не гавкали. Ну, давайте так. Собаки залишились в безпеці, але просто такий яскравий промінь світла їх трошки бентежить, вони не розуміють взагалі, що коїться. Тобто можна використовувати як і турборежим, але просто він має свій час, строб працює набагато довше. Та й в цілому, якщо вам треба в темний час доби дійти з зупинки додому і не перейматись про світло, то повірте, цей ліхтарик вам теж чудово допоможе. Він не універсальний наключник для міста, а під конкретні потреби. Тому із перелічених речей вище до того, то для такого формату мінус в нього може бути тільки один, то ціна. Хоча вона вже менша за попередню модель, тому хто надумає брати, тримайте промокод на 10%, все залишу в описі. Що б хотілося побачити в майбутніх моделях від Nitecore такого формату, додати йому ще більше універсальності. Це наявність червоного світла. Я часто прям використовую червоне світло. Не знаю, мені воно просто для очей дуже приємне. Ще б додав би рівень захисту від вологи побільше, тому якось IP54, мені здається, для тактичного ліхтаря так, міський, так формат, ну, тобто, так, щоб не придертись, хотіло би просто побільше. І, можливо, додати склобій, <laughs> підвищити цю тактичність. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви мати такий ліхтар у своєму EDC наборі. Можливо, у вас є ідеї, щоб такого додати в такий формат, за рахунок чого збільшиться просто універсальність його. Хоча, думаю, ви скажете додати 100% акумуляторної зйомної батарейки, але не знаю, мені здається, це вже таке більш недоречно зараз. Хоча залишу все для вас в коментарях. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми думками. І головне, підтримуйте наших захисників. Дякую за перегляд, хай щастить!